Всім привіт! Що хочу розказати по бензопілці Мотор Січ 475 за місяці використання інтенсивної роботи. Тож поїхали. Пройшла вона обкатку, десь більше 20 бачків. Працювала і на валці дуже великих дерев. Деякі я вам показував, там дуже великі стовбури. Результат зараз покажу. Дуже великий, сантиметрів десь, ну я не міряв, але десь з пів метра є. Там вони внизу їх багато, зверху трошки менше. Звісно, це не всі. Це сухостой, сухі дрова. Що можна сказати по самій пілці? Пілка працює чудово, ріже як скажена. Можете глянути, є відео на каналі, не одне. Є деякі, звісно, нюанси. Треба все підтягувати, шліфувати, щоб вона працювала. Треба розумітися, як правильно налаштувати карбюратор. І старайтесь не зажимати пілку в деревині шину, тому що колінвали є у мене така, припускаю таку думку, що зроблені з хрупкого, не дуже сильного матеріалу. Тому їх рве, коли ви давите через силу. Тому, друзі, я рекомендую не давити чрезмірно на пілку, коли ви піляєте. Хай сама працює, лізе як їй треба. І старатися не зажимати шину, тому що може порвати. Вона дуже сильна пілка, потужність дуже велика, вона прямо з рук її вириває, розумієте? Хто піляє, хто працював цією пілкою, той знає, про що я зараз розказую. Тобто дурі в ній хватає, і тут треба, як пишуть в коментарях, включати голову, щоб правильно її працювати. Тому обережно працюйте, правильно, бережіть, пілка працює чудово. Значить, після обкатки, до обкатки я не регулював карбюратор. Тепер трошки про регулювання карбюратора.
Спалив десь більше 20 баків бензину. 92 Євро 5 я заправляю масло MOL Dynamic Sprint 2T, полусинтетика жовтого кольору. Вирішив в карбюратор я не лазити зовсім туди, взагалі повністю. Тому що виробник пише в інструкції, що на повну потужність пілка виходить десь через 15 спалених баків бензину. І ось після 20-го баку, що я зробив? Так як у неї була дуже багата суміш, коли свічку викручуєш, вона дуже-дуже мокра. Із-за цього вона із заводу налаштована на багату суміш, і по цій причині із-за цього вона заводилась дуже погано. Виробник попереджав в інструкції, що після обкатки він рекомендує на 1/4 закрутити гвинт H для того, щоб збіднити суміш. Після 20-го баку я закрутив всі гвинти до опору, всі гвинти, і поставив гвинт H на 1,7, як пише виробник, а гвинт L на 1,1 оберти. Потім відпрацював в такому положенні, в такому регулюванні два баки бензину, викрутив свічку запалювання і побачив, що вона в доброму стані, тобто не мокра. При пилянні рве як скажена. Ну і дійсно, як сказав виробник, що через 15 баків десь вона виходить в повну потужність. Дійсно, це так. І я це відчув. Не намагайтеся там щось регулювати по-своєму. Зробіть так, як пише виробник. Цей карбюратор, він не любить регулювання взагалі. Ну, так його зробили, розумієте? Так його зробили. Вони там мудохались, мудохались на цьому заводі Мотор Січ. Вийшли на оберти максимальної потужності гвинта H 1,7 і гвинта, як кажуть, холостого ходу 1,1 оберти. Написали це в інструкції, що це найбільш вигідніший і найкращий варіант налаштування карбюратора. Записали це, користуйтесь. Тому що якщо намагатися там щось регулювати по-своєму, щось робити, Деякі там пишуть 2, 2,5 оберти пишуть. Ну, вона потім робить, плавають оберти, вони думають, що це правильно, що це такий карбюратор, міняють його на штіля. Друзі, ось приклад. Заводські налаштування фактичні. 1,7, 1 і 1 оберта. Все, пілка чудово працює, свічка кольору красної цеглини, все суперово, розхід палива невеликий. Це я кажу прям серйозно. Невеликий. Заводиться даже на холодну, суперово. Зараз демонструю. Ось учора приїхали, пілка стояла на вулиці. У нас був морозчик мінус 3 сьогодні. Ось вона тут і стояла. Зараз я туди не ліз. Зараз я вам покажу. Ви побачите, як вона чудово заводиться на таких налаштуваннях.
Задавали питання, скільки я заливаю масла на 1 літр бензина. 40 грам. На 1 літр 40 грам, друзі. Так, чому 40, а не так, як пише виробник? Виробник пише на 1 літр бензину мастило, яке він вказує, 20-25 грам. 30 грам чи 35, я вже забув, при обкатці. Друзі, 20 грам він вказує на 92-й бензин не етилований, тобто не спиртований. Зараз весь 92-й бензин, навіть Євро 5, він спиртований. Це всі знають. Хоч не знаю звідки знають, може він і не спиртований. Ну, думаю, що спиртований. Тому для спиртованого бензину треба друге мастило. Розумієте? Чому виробник пише, що спиртовий бензин сюди не можна лити? Ну, тому що він знає, від спиртового бензину будуть за бум. Ну, якось так. <clears throat> Тому, друзі, для спиртового бензину я рекомендую лити не менш, не більш 40 грам на 1 літр бензину. Чому 40, а не 50? Ну, якщо хочете отверткою колупати поршневу від нагару, лийте 50. 40 полусинтетики, синтетика, лийте 30 грам. Я займаюся ремонтом бензопілок уже давно і знаю, про що кажу, повірте. 40 грам придумала дуже хороша голова. Тому лийте 40 грам, якщо полусинтетик. Якщо ви користуєтесь синтетикою доброю, от, що я вам і рекомендую, тоді 33, ну, 35, ну це, мабуть, буде забагато. 33 саме те, що треба. Полусинтетика 40 грам. Тобто, друзі, до побачення, до нових зустрічей. Далі буду знімати свою сонячну систему, бо щось вона застоїлась. У нас вже зима тут, морозчики, треба топити хату, опалювати її, щоб було тепло. Котел, а котел у мене працює від сонячних панелей. Кому цікаво, підписуйтесь, відписуйтесь, підписуйтесь. Що хочете, то й робіть.